Це повна капітуляція, як на мене. Тобто там такі пункти, як здача Донбасу, м, е, признання другої російської мови. Ну, це капітуляція повна. Я в лікарні працюю з військовими, так що не знаю. Не то, що втомився, якось, не знаю сказати. Е, Ну, не то, що звик, а так. Напевно, треба терпіти далі. От і так не дуже довіряв, а це як узнав, так взагалі не дуже. Хоча голосував за нього, ну, в дев'ятнадцятому році. Ну що це Міндіч, що це, що скільки грошей? Не знаю. А яка альтернатива?
Я думаю, що ми маємо ще можливість допрацювати, ну, свої вимоги якісь висловити і так далі. Тобто не так, не так все чорно-біле. Ну, мені б так хотілося. Тому що просто однозначно підписати, я думаю, що ні. Але треба рухатись в напрямку домовленостей.
Я вважаю, що це де-факто поразка, враховуючи те, як зараз налаштовані американці, які, по суті, наша держава виставляє як нашим головним партнером. Був би я військовим, я думаю, це питання набагато логічніше ставити, ставити ним. На жаль, є дуже багато відкладених проблем в країні, які належним чином не адресуються, і замість цього, коли, не знаю, довіра до президента якась загальна, напевно, на найнижчому рівні з початку повномасштабної війни, ми замість якоїсь, не знаю, конструктивної відповіді на реально важливі для нас запитання отримуємо десятихвилинне звернення, де пояснюються і так абсолютно зрозумілі усім речі.
Наразі так, бо втома накопичується все. Ну, я дружина військовослужбовця, в очікуванні четвертий рік, тому дійсно, да, важко і мати двох дітей, і не знати взагалі, що нас очікує. Хотілося б якнайшвидше, на жаль, ну, перемоги. І
Ну, я, я не знаю. Він не, як на мою думку, не хочеться, щоб наші землі хтось забирав. Але, але не хочеться, щоб і, і вбивали наших, е, ну, наших дітей, наших чоловіків, братів. Ну, і так гину, гинули, ну, люди гинуть.